Вітаю на каналі Інтертехніка. Зараз розкажу, на що здатен мінітрактор Kata K E п'ятсот чотири і де його можна використовувати, також його переваги. Поїхали! Наприклад, на нього можна встановити борону для обробки верхнього ґрунтового шару, культиватори будь-якого типу для підготовки ділянок до посадки, плуг із сошником для оранки цілинних земель, розкидач добрив, сівалку для закладання насіння в кілька рядів одночасно, сінокосарку роторного типу, підмітальну щітку для прибирання вулиць від сміття та листя, відвал для розчищення вулиць від снігу, причіп для транспортування важких вантажів. Великий функціонал, що пропустив, напишіть в коментарях. Також його переваги. В нього панорамне скління кабіни забезпечене повноцінний круговий огляд, дзеркала заднього виду для контролю зон, зручне сидіння водія, гідропідсилювач керма, також великі задні колеса забезпечать додаткову стійкість. Міцний капот з вуглепластику має оптичні форми для більш простого очищення, регулювання ширини задньої колії для адаптації трактора до різних умов роботи. Безпечний агротехнічний просвіт, можна обробляти рослини без ризику їх пошкодити. Також потужний дизельний двигун на п'ятдесят кінських сил. На мою думку, це головні його переваги. Що пропустив чи маєте щось своє, напишіть в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дивіться наступні.